Всіх вітаю на каналі, друзі. Подивіться, де я зараз стою. Я знаходжуся в прекрасному місті Монако, точніше країні, яка є друга е, найменша країна в світі. І тут перед вами є прекрасний палац, про який я вам хочу сьогодні розповісти. Палац принца Монако – це офіційна резиденція князя Монако, яка розташована на скелі Монако у старій частині міста. Це не просто будівля, а символ понад сімсотрічної влади династії Грімальді. І також заснований цей палац був зведений у тисяча сто дев'яносто першому році як генуезька фортеця. У дві тисячі дев'яносто сьомому році Франсуа Грімальді хитрістю захопив фортецю, переодягнувшись у монаха, у монаха. З того часу вони стали резиденцією княжої сім'ї. Палац поєднує середньовічні укріплення Ренесансі та барокові елементи всередині зали розкішними фресками, гобеленами, антикварними меблями. Туди можна зайти, коштує вхід приблизно сімнадцять євро на людину, і можна походити, подивитися для себе, наскільки то все, знаєте, цікаво всередині, яка там багата історія. Тут відбуваються офіційні прийоми, прийоми, державні церемонії та дипломатичні зустрічі. Щодня о одинадцятій п'ятдесят п'ять ранку на площі перед палацом відбувається урочиста зміна варти карабінерів. Це одна з улюблених а, атракцій туристів. І також з терасу палацу відкривається панорамний, панорамний вид на порт та Середземне море. Влітку частина палацу відкрита для відвідувачів, можна оглянути державні апартменти, галереї та стародавні зали. Цікаво, що нинішній князь Альберт другий продовжує жити в цьому палаці разом із своєю родиною. Дуже цікаво, друзі, взагалі на це все подивитися, все вам показати. І он там відкривається перед вами дуже феноменальний та шалений вид, який я вам сьогодні покажу. І також прогуляємося дійсно вуличками Монако. От перед вами краєвид, який фактично знаходиться з цього палацу, про який я вам тільки що розповідав. Тут дійсно дуже цікава взагалі атмосфера, дуже гарний вигляд. Отам повністю є порт, багато приватних різних яхт, багато яхт там вдалині ті, що більші, то дуже багатих людей. І в Монако взагалі проживає тридцять вісім тисяч населення. І на кожну, на сто люд-, людей тут є один поліцейський. Тут справді най-, на-, найбільше поліції на е, населення, якщо рахувати дійсно, скільки тут є людей. І тут є, це є найбезпечніша країна в світі. Тут, тут взагалі немає ніякого, е, ніякого зло-, злочинності, і ви можете себе гуляти і почувати себе дуже і навіть дуже спокійно. І бачите, як все побудовано.
В горах фактично. Саме місце, саме, сама країна Монако дуже побудована так під гору, постійно повно сходів, вузенькі вулички. Я вам сьогодні пройдуся трошки вуличками, хочу вам показати і дійсно подивитися самі на свій власний е, розсуд і через мій телефон, бо тому що це дуже цікаво і ви можете побачити Монако таким, як воно є дійсно живим з середини, без прикрас, без фільтру. Он, друзі, спеціально вас привів сюди вниз, покажу вам, де яхти тримають дуже багаті люди. І тут є приватні всі яхти, тут на яхтах фактично знаходиться е, сервіс, кожен має своїх людей на яхті, і ті люди відповідають за всю яхту. Тут навіть є сервіс, тут е, басейни, потім що ви хочете, що ви забажаєте, все тут є повністю. І тут є багато цих е, різних, з різних країн приїжджають, паркують їх, і в Монако дуже часто можете зустріти дуже багато різних відомих людей. Сюди люди приїжджають, тому що, звісно, тут не потрібно платити податки. І за те, що тут не потрібно платити податки, багато багатіїв не хочуть ділитися своїми грошима. І таким чином повністю все це контролюють. І, як бачите, повно різних мерседесів, тому що багато дуже приїжджає сюди серйозних відомих людей, багатих людей, і тут треба бути загальним, бути збережним. Це тому, що я вам показую, заслуговує вподобайку прямо зараз. Друзі, подивіться на цікаве, на цікаву країну Монако. Перед вами тут просто, ну, все кричить просто багатством. Тут справді дуже чисто, дуже порядно, тут зліва басейн, люди собі плавають, а справа всі ці приватні яхти. І цікаво дуже звернути, щоб я хочу вашу увагу звернути, щоб ви подивилися, як тут люди живуть в квартирах. І ці всі квартири, вони не просто так будують їх, аби будувати. Вони всі мають такий стиль прекрасний. Ми зараз знаходимося в районі Монте-Карло, який є дуже знаменитий, відомий за багато різних таких факторів та цікавий. Я хочу вам сказати одне, що переважно Rolls-Royce – це такі машини, які рідко ви бачите. А тут в Монако вони всюди, на кожному кроці. Бо тут люди мають гроші. Люди спеціально цю країну фактично створили і хочуть в ній бути, тому що тут не потрібно сплачувати ніякі податки. І цікаво взагалі пройтися вуличкою і показати вам це все. От, і в загальному, от, якщо дивитися навіть на гори, на все, все, що відбувається позаду, дійсно такої краси ви мало де побачите. Бо вона не є всюди, і вона, і це місце, ця країна дійсно відрізняється. Я вже побував в найменшій країні в світі, це друга найменша країна в світі, що дуже вражає та, звісно, цікаво. Я не міг тут просто не зупинити, щоб це все вам не показати.
Монако – це крихітна держава на лазуровому узбережжі Франції. Площа лише два і один кілометри квадратні. Це друга найменша країна у світі після Ватикану, так як я вам розповідав. Населення близько тридцять дев'ять тисяч, але тут мешкають представники понад сто двадцять національностей. Уявіть собі просто, офіційна мова французька, але також поширена англійська та італійська. Релігія переважно католицизм. Монако не має власної армії, оборону забезпечує Франція і є лише невеликий корпус карабінерів для охорони князя. Дивіться на цей весь гарний просто краєвид, які тут пароплави, як тут, ви навіть не можете уявити, який тут прекрасний просто запах від моря просто підходить зразу до вас. І з цього боку також дуже цікаво, тут є фермерський маркет, отак виглядає Монако, дуже в горах все так набудовано. Монако – князівство, яким керує династія Грімальді вже понад сімсот років. Нинішній правитель, я вже вам розповідав, князь Альберт другий. Та країна, конституційна монархія має свій уряд і парламент, але влада князя зберігається. Монако відомий податковий рай, тут немає податку на доходи, але фізичних осіб, тому багато мільйонерів і бізнесменів реєструють резиденцію саме тут. Це одна з найбагатших країн світу, кожен третій мешканець – мільйонер. Просто вдумайтесь це, кожен третій мешканець є і являється мільйонером. Тут є казино Монте-Карло, легендарне місце, відкрите у тисяча сімсот шістдесят третьому році. Воно стало символом розкоші та натхнення для романів і фільмів про Джеймса Бонда. І цікаво, що громадянам Монако заборонено грати у власних казино. Уявіть собі, наскільки це цікаво. Найвідоміша подія Гран-прі Формули один Монако. Боліди мчать вузькими вуличками князівства. Це одна з найскладніших трас у світі. Також тут проходить престижний тенісний турнір Rolex Monte Carlo Masters, яхтові шоу та виставки – ще одна традиція Монако. Монако – це країна, де немає аеропорту, сюди не можна дістатися літаком, лише до Ніцци, Франція, далі вертольотом чи авто. Поліція тут має Феррарі та Ламборгіні для патрулювання. Рівень злочинності майже нульовий, так як я вам розповідав, завдяки тисячам камер спостереженням та високій безпеці. Тривалість життя одна з найвищих у світі, понад вісімдесят п'ять років. Житло тут найдорожче, один квадрат, один метр квадратний коштує п'ятдесят тисяч євро. Просто вдумайтеся цю велетність. От просто вдумайтесь, які тут дорогі ціни. І дуже цікаво взагалі подивитись та поспостерігати за таким узбережжям, особливо перед вами. Я вам позближую просто, як виглядає Монако, яке прекрасне місто, країна, як тут все збудовано, чистота, порядок. І дійсно цікаво тут побути, навіть шанс один раз в житті, просто це все відчути, цю атмосферу і побачити, наскільки тут люди дійсно живуть і мають гроші.
Тепер, друзі, хочу вам показати трошки серце Монако. Таких відео ви дуже рідко побачите, особливо на україномовному контенті, серед україномовних блогерів. І тут в Монако проводяться дуже часто різні гонки. І коли гонки ще раз в рік проводяться, всі вулиці закриваються, автомобілі не їздять, люди стоять просто тако на бордюрах і проводяться конкретні гонки, що Монако дуже відоме і чого сюди приїжджають. Дуже хочу вам сказати, що тут море надзвичайно чисте, прекрасне і цікаве. І багато людей також люблять на морі собі тут відпочивати, бо воно не бурхливе. Тут можна і з дітьми собі нормально на пляжах побути, і самому побути собі на пляжах, і просто відпочити. Але зверніть на, на цю архітектуру, як бачите, як, наприклад, внизу е, високо і низько, яка тут все просто на поверхах побудовано. Тобто один поверх, потім другий поверх, потім третій поверх. І таким чином Монако так будується вгору в сторону різних гір. Мені дуже цікаво вам показувати балкончики, архітектуру. Тут все збудовано гарно, тут нема облізлих будиночків, тут нема нічого, що занедбано. Тут за всім дуже серйозно доглядають. І от бачите, такі от є сходи всюди, що ви можете такими сходами собі е, підходити і підніматися на кожен рівень, на кожен поверх і йти, куди вам потрібно. Що цікаво, вірити чи не вірити, дуже мало людей саме ходять пішки. І враховуючи, що така маленька площа, люди не хочуть ходити пішки із-за одної причини, що тут дуже високо, пагорби і складно, і ви дуже почнете потіти, і таким чином люди використовують або таксі, або автобуси, або просто пересуваються своїми власними авто. І що цікаво про Монако, що тут навіть є високі такі поверхівки, високохмарочоси такі, люди собі живуть в квартирах, і тут квартири надзвичайно дорогі. Тут, щоб придбати свою нерухомість, ви повинні бути дуже багатою особою чи особистістю, тому що тут просто так не купите кусочок, шматочок якоїсь квартирки, в якій ви можете сховатися від реальності життя. Але цікаво вам це все показати, мені цікаво пройтись вуличками, і тепер ми будемо ще далі йти трошки глибше всередину. Тепер ми заходимо ще глибше, дивіться, бачите, як цікаво, тут різні такі зриви. І тут дуже популярно їздити на отаких малесеньких автомобілях. І ви самі прекрасно розумієте, чому, тому навіть не буду вам дуже пояснювати. Всі люди майже на квартирах мають такі конкретні штори, які ззовні закриваються, тому що сонце тут шалене. І від того, що сонце таке шалене, то люди не можуть в квартирах нормально жити, вони зранку їх закривають і в обід закривають, щоб їхні квартири на ніч дуже сильно не нагрівалися. Отакі, на такій машині нелегко тут їздити, але легко можна без ніяких проблем. Отут такі балкончики цікаві, тут ви бачите ще більше такої цікавої архітектури.
Мотоцикли, різні автомобілі. І ще буду вам показувати трошки побільше різного цікавого. Тут навіть, як ви бачите, кожен балкончик, кожен квартирний комплекс має свою ізюмінку. Тут дуже все важливо, щоб естетика вигляду мала хороший вигляд. І тут чисті, чисті вулиці. Можете спати на цих вулицях і не переживати. Всюди є ровери, скутери дуже популярні. І, як я вже говорив, багато дуже дорогих автомобілів. От дуже гарний приклад, які тут великі сходи, як тут важко ходити. Тут, якщо ви не вмієте ходити нормально, бо не можете ходити, то вам буде дуже важко вибиратися всюди і пересуватися. Тому люди переважно сходять вниз, якщо вони на горі живуть, а от на гору або, або вниз, на гору ніхто дуже так не любить ходити, тому що це дуже вимучує. Вон тут, друзі, дивіться, яка церква гарна. В, фактично в горі Монако. Дуже гарно виглядає, відкрита. І всюди по Європі відкриті церкви. Наприклад, в Канаді переважно церкви не відкриваються для людей, якщо немає служби. А тут собі можна нормально вільно зайти до церкви, помолитися деколи. Це добре. Це дуже добре, що церкви відкриваються для людей, бо вони є для людей. І деколи люди хочуть туди зайти, навіть коли вони себе не почувають зручно, або, можливо, хочуть зайти іменно в специфічну годину, в специфічний час. І всюди тут ростуть банани, авокадо, ківі, кактуси. Ну, дуже клімат хороший, зразу, звісно, біля моря. І це не може, як то кажуть, не подобатись нікому. Багато різних таких брендових магазинчиків, багато цікавої архітектури. І взагалі є на що подивитися. І тут вже вужчі вулички стають, багато різних магазинчиків, балкончики, і всюди такий гарний порядок. І дуже мало місця, щоб паркуватися. Тут фактично в Монако немає можливості ніде паркувати свої автомобілі. І переважно люди от пересуваються різними скутерами і працюють в різних таких магазинчиках, мають свої бізнеси. Тут це дуже розвинуто і важливо, особливо якщо є якісь, знаєте, дорогі прикраси чи магазинчики для собак, тварин. Це дуже важливо. Але якщо дивитися так реально, то Європа вся дуже подібна. От Америка, ем, кожне американське місто чи канадське має дійсно щось унікальне, щось своє. А тут все майже одинаково на один манер. Але Монако по-своєму гарне, воно збудовано в горах на такому підвищенні, і це не може просто не радувати і не, е, не зацікавлювати в загальному туристів і людей, які тут проживають і тут ходять. Тут можна собі придбати такі якісь квіти.
Е, просто такі, бачите, різні такі магазинчики, і ми тако рухаємося далі е, Монако. І продовжуємо нашу екскурсію вуличками Монако. Тут трошки ближче видно будинки. Як я вже не один раз говорив, якщо подивитися, то тут навіть біля смітників немає такого, знаєте, якогось бруду. Бо люди за цим всім дивляться, і люди тут більш багатші, і тут мають кожен своїх людей, шоферів, які возять їх. І за цим, за цією країною дуже сильно дивляться і цінують, і люблять її. Але дуже цікаво ходити і показувати саме вам такі різні вулички, тому що ці вулички дуже мають багато історії в собі, багато чистоти і багато цікавинок. Я багато дуже бачив тут бананових дерев, фактично всюди вони є. І зауважте, як цікаво, як сонце зараз іде, іде на той бік, а з цього боку повністю е, така ніби тінь. Я надіюся, що сьогоднішня екскурсія вам дуже сильно сподобалась, що ви вражені вуличками Монако, що ви тут походили, побачили це все на власні очі, побачили багато різноманітності позаду мене, переді мною. І я зміг вам показати дійсно середину серця цієї цікавої країни. Чи мені сподобалось Монако? Звісно, що так. Цікава країна, має дуже багато гарних краєвидів, багато можливостей, але точно не для простих людей. Тут треба мати гроші, тут треба мати багато грошей, щоб себе почувати добре і тут жити. А навіть як ми тут зараз проходимо вуличками Монако, ми вже досить на горі, ви бачите, різна така цікава архітектура, все по-іншому, але все разом докупи склеюється. Дякую, друзі, що вислухали мене сьогодні. Вам бажаю здоров'я та мирного неба над нашою улюбленою Україною. Просто тут ростуть такі кактуси. Як це цікаво просто бачити, там взагалі є такі малесенькі кактуси, дуже цікаво.